Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Хтось втік з камери під заставу, а хтось уже утік із країни. Джерела: колишня міністерка енергетики, фігурантка розслідування по справі Міндіча Світлана Гринчук залишила Україну. Ой, а що сталося? Пише Марія Барабаш з посиланням на свої джерела. В той же час ФБР бореться на 95-й квартал, не сховаються ніхто. Політик Андрій Рева в той же час описує всю ситуацію в країні в цілому. Те, що військові там роблять, це взагалі подвиг, тому питання не до Сирського, питання до Зеленського. В нього вся влада в руках, але він використовує її не у своїх інтересах, не в інтересах українського народу, а українських сил збройних сил, а в інтересах Міндіча, цих злодіїв з іноземними паспортами. Це його оточення, де брати Шефіри. Він сказав, мовляв, Шефір буде совістю при мені. Де ця совість? Втекла в Німеччину, а Шефір Борис взагалі розповідав, що Україна не права, це, мовляв, Росія правильно робить все. Його це оточення найближче. Він вважав, що Україна – це актриса німецьких фільмів для дорослих. Подивіться на Міндіча, де він втік, а чого ти їх не затримував? Ти ж кричав, що Порошенко повинен був посадити свого друга Свинарчука, то як ти випустив Міндіча? Это другое. Тому кожного разу, коли українська армія відходить, ми обурюємося, ми переживаємо, це велика біда, але ми повинні пам'ятати, це не вина українських солдатів та офіцерів, це вина Зеленського, тому що він не займається своїми прямими обов'язками. Ну, вони там у Покровську, це військові повинні приймати рішення, відходити чи не відходити, а спробували би вони відійти без його команди. Тому я весь час людям пояснюю, зрозумійте, люди, корінь, немає інших проблем, що ні в чому порядку немає, ні в чому немає конкуренції, немає жодної стратегії, є тільки те, що Міндіч каже Галущенко. Піди скажи йому, що ти його, ти за нього і ти всіх порвеш, і все тобі все пробачено. Оце кадрова політика. Як може бути таке? Як можна перемогти у таких умовах, доки поки він є президентом, поки він втручатиметься у діяльність виконавчої влади, нічого доброго не буде. Шахеди літають над Києвом серед білого дня. Гербери фотографують об'єкти, по яких будуть завдаватися ракетних ударів. Їх що, не можна збити? Ну скільки можна говорити про легкомоторну авіацію? Зараз нідерландці передали нам літак Як-52 в пам'ять про загиблого льотчика, який збивав шахеди. Кажуть, можна крилами навіть його. А що не можна зробити винищувачі часів Другої світової війни і збивати їх? Вони ж не ведуть повітряного бою, вони летять, прилаштовуються, прицілилися, вистрілів немає. Зробити достатню кількість літаків і хоч би від них шахедів ми захистимося. Вони не можуть робити глибинної розвідки. Ми їх будемо збивати на дальніх підступах, а не чекати, поки вони долетять до нашої мобілізаційної вогневої групи. Мовляв, Кличко винен, бо він там не захистив об'єктів. Кудрицького винести. Чому у нас Трипільська ТЕС не захищена? Ви ні за що не відповідаєте, а ви за що відповідаєте? Ти ж президент України неспроможний, то й ти геть.
Не муч ні себе, ні людей. Це російське ІПСО, кажете. Всі хочуть, щоб люди він пішов. Так, я хочу, щоб він пішов, тому що він показав свою неспроможність керувати країною. Нехай передасть владу нормальному урядові, який дійсно приведе до перемоги нас. Фрідріх Мерц звернувся до Зеленського із проханням, щоб він обмежив виїзд українських чоловіків до Німеччини. Йдеться про це злочинне рішення, яке Зеленський ухвалив відпускати з 18 до 22 років. Ведучий це, щоб з картонками не виходили. Андрій Рева, звісно, але це удар по збройних силах, це підрив національної безпеки і оборони. Це тому йому Мерц каже. А йому плювати, йому головне це влада. Проблеми СЗЧ він не бачить. Треба щось робити, вживати серйозних заходів для припинення цього. Фронт посипеться, якщо людей там не буде, тому що ці патріоти, які пішли воювати першими, першими і загинули. Зараз воюють ті, хто взагалі не хотів воювати. Їх направляють туди. Одне з двох: або воювати жорсткі заходи, або заплющити очі і сказати: ми здаємося, бо в нас ніхто не хоче воювати, і тікають. Ти думаєш про свій рейтинг на майбутніх виборах, який може не бути. Черчилль не думав, тому і програв вибори. Щоправда, потім повернувся через 6 років, бо йому було куди повертатися. В нього була Британія вже без Індії, без інших колоній, які отримали свободу, але він повернувся. А ти що? Про що ти думаєш? Про те, як врятувати Міндіча? Що буде далі, я вам скажу. Далі або ми починаємо воювати так, як має бути, сформуємо уряд національного порятунку, саме порятунку, вже не національної єдності, а почнемо витягувати з цього страшного болота, яке нас засмоктує все далі і далі. Або мирні перемовини з Росією можливі тоді, коли лінія фронту стабілізується, от коли усі спроби рашистів просуватися закінчуватимуться нічим, так як це було в Кореї. 2 роки вони туди-сюди зрозуміли, що 38 паралелі і далі не рухається, і записати мирну угоду перемир'я, так і тут. Він нікого не зупинить, якщо його не зупинимо, і він буде далі рухатися. Йому плювати, скільки мільйонів росіян він покладе, вони для нього ніщо. Якщо ми хочемо захиститися, ми повинні зупинити противника. Всі наші помисли повинні бути спрямовані саме на те, як це зробили, як сконцентрувати ресурси матеріальні, фінансові, людські, як збудувати правильні укріплення, як збудувати лінію дронів, як пишуть про це і російський підрозділ «Рубікон». Він взагалі не має обмежень по фінансуванню. Скільки треба, стільки їм грошей і дадуть. Вони не думають, скільки вони втратили дронів. Головне задачу виконати. А наші хлопці пишуть з фронту: в нас ресурс обмежений, ми не можемо ризикувати нашими дронами. Нам їх більше ніхто не дасть. А тим часом торба виносити з грошима на будівництво хатинок в Козині з басейнами. Скажіть, будь ласка, в умовах війни за законами воєнного часу, що з такими людьми роблять, з мародерами? Може, треба переглянути наші зобов'язання перед Радою Європи в цьому відношенні, щоб усі оці негідники відповіли так, як треба, і щоб іншим неповадно було. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.